Всупереч воєнним викликам, уже другий рік поспіль перед аграріями Тернопільщини стояло непросте завдання – під час великої російсько-української війни посіяти, виростити та зібрати врожай. Проте у 2023 році землевласникам нашої області вдалося не лише забезпечити потреби краю, але й побити власні рекорди.
Аграрії черговий рік підряд встановлюють рекорди, і поточний рік не став винятком. В поточному році одним із рекордів, будемо казати, аграрного сектору області це все ж таки вироблено понад 1 мільйон олійних культур.
З року в рік аграрії виробляють і зернові культури в межах 2,7 мільйона тонн. Це забезпечує не лише продовольчу потребу, але й закриває питання експорту та валютних надходжень.
Картоплі майже мільйон, овочів повністю забезпечили, і хотів би відмітити, що збільшили площі посіву, особливо аграрії, враховуючи те військові дії, які сталися в державі. Херсон вилетів частково, будемо казати, з обробітку. І для того, щоб компенсувати, все ж таки аграрії збільшили площі.
Також цьогоріч на Тернопільщині реалізували чимало проєктів у тваринницькій галузі. Сьогодні Тернопільщина входить у п'ятірку кращих областей держави за показниками кількості поголів'я та обсягів виробництва продукції тваринництва.
Якщо говорити про переробну галузь, тут так само є свої плюси. Хоч складно експортувати було, разом з тим обсяги збільшилися на 70, більше на 70%. Виробництва, реалізація продукції зросла.
Також після п'ятирічного простою відновив роботу Збаразький цукровий завод. Наразі в області функціонує 4 таких підприємства. Цьогоріч вони виробили 245 тисяч тонн цукру, а це наполовину більше, ніж у 2022 році. Тож аграрний 2023 рік для Тернопільщини був вдалим, а в наступному землевласники сподіваються на хороший врожай та нові досягнення в галузі сільського господарства.